Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогоднішнє відео ми присвячуємо трохи автомобільній темі. Це в нас домкрати гідравлічні різної вантажопідємності, тому зараз ми їх всі виймаємо з коробок, дивимось на них і розповідаємо про кожен окремо. Отже, спершу давайте пройдемо по вантажопідємності. Самий маленький 2 тонни PJ2, потім іде PJ4, 6, 8, 10, 12. І тут крок вже збільшується, іде 16 і 20. Ручка йде в комплекті в зібраному стані. Тобто для того, щоб приступити до роботи, нам треба її розкласти. Все, ручка готова до використання. Кожен з домкратів обладнаний спеціальним отвором, котрий знаходиться під гвинтом, для того, щоб наповнювати його мастилом. Знімаємо ковпачок, викручуємо, доливаємо мастило, якщо потрібно. Ну це буде не скоро при правильному використанні. Детальний процес заміни або поповнення мастила вказаний в інструкції. Три моделі важких і вантажопідємністю і самі по собі обладнані ще й ручками для переносу. Все ж таки приборчик важкуватий, його краще носить за ручку. Ну, про ці моделі, мабуть, на цьому все. Але відео наше не закінчується, буде ще лінієчка таких же домкратів, але вже для гаражів або для СТО. Коли ви будете обирати для себе домкрат, не для себе, для вашого автомобіля, звертайте увагу, якщо вас це турбує, на вагу спершу, вага в них, звісно, різна. І також звертайте увагу на його мінімальну висоту і максимальну висоту, на котру він підіймає. Це все вказано на коробках. Ну, ще виведемо на екранчик, подивіться, якщо вас це цікавить, зверніть на це увагу. І так, з цими домкратами ми закінчили, але зараз на столі появляться інші домкрати для гаражів та СТО. Отже, на столі в нас з'явилися ще три моделі домкратів: PJ25, PJ30 і PJ25S. Ця модель у нас іде в кейсі. Вона має ножки і подставочки під колеса. Ну, це ми відкриємо, подивимось. Проходимось по комплектації даних підкатних домкратів. Комплектацію, як ви бачили, йде моделька PJ25 в картонній коробці. До комплектації входить, звісно, сам домкрат, ручка і інструкція по експлуатації. Модель 25S Сам станочок іде такий самий, але S за рахунок того, що цей домкрат іде, по-перше, в кейсі. Раз є кейс, значить в нього щось ще поклали. Це в нас дві подпорки. Це мінімальна висота, це максимальна. Дві отаких складаних підпорки під колеса, щоб автомобіль ваш нікуди не поїхав під час ремонту. І ручка, і також інструкція. Третя модель, також картонна коробка, ручка і інструкція. Звертаю вашу увагу на те, що маркировка цих домкратів не прив'язана до їхньої вантажопідємності. Модель PJ25 має вантажопідємність 2 тонни, що одна, що друга модель. І модель PJ30 має вантажопідємність 3 тонни. По висотах, з якими роблять ці домкрати. Мінімальна висота в них однакова 135 мм, тобто це той зазор, куди він становиться, під'їжджає. Підкатний домкрат під'їжджає, звісно, підкатується. Максимальна висота на двохтонних домкратах 340 мм, це наскільки він підіймає 34 см. І модель PJ30, максимальна висота підйому 400 мм, тобто 40 см. І ось так наочно виглядає різниця між мінімумом і максимальним підйомом. І хочу особливо звернути вашу увагу на модель PJ25S. Це модель для тих, хто полюбляє, коли в його гаражі все лежить на своїх місцях, все в порядку, нічого під ногами не валяється і все під рукою. Кейс. Як завжди на Прокрафті, кейс виконаний із високопрочного пластику. Є всі відділення для того, щоб інструмент укладався сюди. Додаткові бонусні приспособи ми зараз роздивимось. Це підпорки. Я вже казав, яка в них висота, для чого вони треба. У нас є три позиції крепежа. Тобто ви можете вибрати три позиції, на яку вам зручно підняти. Сама ця підставка легко складається і легко розкладається. Підпорка під колеса, вона також складна. Є спеціальний рычажок, котрий ми витягуємо, щелчок, все. Можемо підкладати під колеса. Як вам зручно. Якщо ви на уклоні десь робите, ви можете підкласти з однієї сторони. Якщо на рівній поверхні, підкладаєте, звісно, одне на одне, щоб ваша машина не йшла ні вперед, ні назад. Сама ручка. Ручка також складана. Вона оснащена кнопочкою фіксаційною.
Попали у спеціальний отвір, ручка склалася. Вставляємо ручку у сам домкрат, провертаємо, все, вона не випадає, робимо. Викачали на потрібну нам висоту, зробили операцію, яку задумали. І цією ж ручкою, цим торцем, відкручуємо гвинт, домкрат сідає. Знову ж таки, закручуйте гвинт, держіть його в зачиненому, так сказати, стані. Самі домкрати оснащені ручками для більш зручного переносу. Хочу звернути вашу увагу на те, що сама рама двохтонного домкрату виконана з сталі товщиною 3 мм, опорний вал має товщину 13,5 мм. Рама домкрату трьохтонного виконана із сталі 4 мм, опорний вал майже 18 мм, 17,8. Ну і, звісно, всі колеса на підкатному домкраті виконані з метала. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше знайомство з домкратами, але я вам ще нагадаю, бутилочні домкрати в нас ідуть від 2 до 20 тонн, вибрати можна щось. Підкатні домкрати є двохтонник і трьохтонник. Один із двохтонників оснащений ще додатковим обладнанням. І, як завжди, вибір за вами. Підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки, спілкуйтесь в чаті з нашими представниками. На все добре, гарного вам вибора, не гвоздя, не жезла. До побачення.